Друзі, потрібна ваша допомога. До благодійного фонду "Твій крок" е, звернулись е, хлопці з дев'яносто третьої окремої механізованої бригади "Холодний Яр". Їм потрібна мобільна майстерня "Локер". Подивіться на картинку, побачите, як вона виглядає. Це суперкар, в якому є абсолютно весь інструмент, який може ремонтувати автівки. І ця машина, вона постійно пересувається на нові місця, вона не базується в одному, на одній локації, тому ворог не зможе її обстріляти. Наразі стаціонарні майстерні, вони обстрілюються, і хлопці дуже хочуть таку машину, щоб е, бути непоміченими ворогами, ворогами та ждунами. Тому давайте закинемо великі та маленькі гривні на цей збір. Тут є монобанка та приват-конверт. Е, Переходьте на сайт "Твій крок", є дві версії сайту з трошки різними доменами. Тому не лякайтесь, це один і той самий благодійний фонд. І він зв'язаний з, одні, з однією банкою, тобто реквізити однакові. Закидайте грошики, маленькі, великі, та допомагайте нашим оборонцям боронити нашу Україну. І також, е, чим більше буде полагоджених автівок на фронті, тим більше буде можливості забирати наших бійців е, з е, небезпечного місця. Тому що хлопці наразі абсолютно всі, майже всі хлопці з усіх бригад та підрозділів, вони вимушені ходити ногами в важкій амуніції після недоспаних ночей під обстрілами. Тому давайте не будемо байдужими і зробимо так, щоб автівок на фронті було так само, як і в тилу. Дякую вам.